Level 10 від видавництва Geekach. Це дуже стильна кооперативна карткова гра, у якій ви будете допомагати Link досягнути 10 рівня. Давайте дивитись ближче. На початку ви викладаєте 5 стосів карт із цифрою 0. Це карти перезапуску. Кожен колір відповідає певному світу. Все, що буде праворуч від цих карт, і буде вашим ігровим полем. Далі ви обираєте складність гри, замішуючи карти павз собі в колоду. Так, проходячи рівень, ви можете поставити його на павзу. Павза, ну це ж круто. Далі кожен гравець набирає карти з колоди на руку, і ви починаєте грати. Я не буду розповідати детально правила, вони не складні, але принцип тут такий: ціль гри — викласти всі карти з колоди на стіл по наростаючій, дотримуючись правил обговорення. Гра кооперативна, і виграти ви зможете, лише обговорюючи свою стратегію. Але ви не можете одне одному показувати свої карти і казати, які на них числа. Ці нюанси обговорення лаконічно описані в правилах. Отже, ви по черзі викладаєте карти світів в порядку наростання, але порядковість чисел можна міняти. Ви не можете викладати наступну карту певного світу, поки не заповните цей конкретний стовпчик. Інколи у вас не буде вистачати саме тих потрібних карт, і тоді вам будуть на допомогу приходити карти перезапуску, а також карти павз. Я був дуже приємно здивований, тому що взагалі нічого не очікував від цієї гри. Ну, типу, маленька карткова гра. А вона мене і здивувала, і змусила подумати. А коли ми з кількох спроб дійшли все-таки того 10-го рівня, вона подарувала нам шалені емоції. А ще тут дуже крутий арт, і коли багато карт на столі вже викладено, то так і хочеться поставити гру на паузу і подивитися на пригоди Link у кожному з світів. Напишіть у коментарях, що відчуває ваше сердечко, дивлячись на ці арти, а наразі у мене все. Дякую за перегляд. Па-па.